Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні вийшла на прогулянку зі своїм собакою, з Бартом. Ось ми гуляємо. І так дивно, дивимося, що наше озеро вже замерзло на кінець зими. Деякі морози вже, мабуть, скоро будуть відступати. І в нас, знаєте, хочу показати, що тут ковзанка є на озері. Діти катаються на ковзанах, це зранку. І на вихідні дні тут, бачите, ворота встановлені. Ось ворота. І наші місцеві хлопці, чоловіки грають в хокей на вихідні дні. Ну, за всю зиму, я вам хочу сказати, тільки ось наприкінці лютого, скажімо так, почали морози і насолоджуються люди катаннями на ковзанах. Я на ковзанах не катаюся, <clears throat> тому що був такий неприємний в мене момент пару років назад, що я впала і так впала, що аж ковзани порвалися. Так, знаєте, травматично було, пошкодила собі коліно, тому сказала, що більше я на ковзанах кататися не буду. Ну, хто вміє, хто любить, той катається. А я тільки насолоджуюся, можу тільки походити. Походити і полюбуватися, порадіти за людей, які катаються на ковзанах. Мій собачка теж, ну, ми спускаємося до озера, і, знаєте, мій собака не розуміє, як це так, що, ну, боїться ніби ступити на лід, тому що він знає, що він тут купається, і думає, ступаю і боюся, чи не провалюся. Тому, ну, пішли, Барт. Іди, іди сюди, Барт. Давай, іди сюди. Я йому зараз кину палку. Бачите? Іди. Шукай апорт. Шукай. Ніби дивиться і боїться ступати. Давай, іди. Іди, не бійся. Замерзло все, йди. Іди, шукай апорт. Барт, шукай апорт. Шукай. Да, шукай, не бійся, йди. Іди, шукай. Давай, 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 іди. Він знає, що він тут <laughs> заходив у воду купатися і боїться. Боїться і думає, <laughs> що зараз провалиться і, не дай Бог, втопиться. Бачите, як обережно, обережно так. Давай, шукай апорт. Давай, давай, не бійся, іди. Давай, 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 давай. <laughs> Боїться. Боїться, ступає, боїться, бачите. <laughs> Давай, давай, трошки залишилося. Трішечки, давай, забирай апорт. Давай, не бійся.
Молодець! <laughs> Молодець, Барт! Бачиш? Так обережно, обережно ступає. <laughs> Молодець! Хлопці катаються, розчищають льод. Мабуть, будуть готувати площадку для хокею. Ну, пішли, Барт, далі гуляти. З одної сторони вже ніби і весна, снігу немає, а з цієї сторони крига. Так. З цієї сторони ось тут в лісочку у нас пташки співають, ніби вже й весна, вже й хочеться весни. А з цієї сторони крига, зима. Ну, останні дні, скажу вам, останні дні, мабуть, зими вже, тому поки морозно, покатаємося, катаються діти, люди на кризі. На льоду насолоджуються хокеєм. Так. Ну, ось така наша прогулянка. Всім гарного дня, всім дякую за перегляд. Друзі, до побачення.